Привіт! Я Аліна Безмовна, і сьогодні ми будемо відбирати роботу у чата GPT. Можливо, вам зустрічався тренд, де люди генерували українську абетку. Смішних назв і поєднань там було багато, але тварини зазвичай були або доволі звичні, або ж просто виглядали як мішанина з пікселів. Тож я зібрала з нагенерованих іншими людьми абеток найбільш забавні, на мою думку, назви і збираюсь тепер придумати під кожну з них відповідну тварину. Отже, першою в моїй абетці стала істота з назвою Абнус. Виключно через звучання цього слова я одразу ж уявила собі якесь довге створіння, якесь таке витягнуте із трохи дурнуватим поглядом. За основу я взяла ламу. У них забавна тілобудова, і вони мають прикольну довгу шию, дуже підходящу під цю назву – Абнус. А от мордочку я вирішила зробити пташиною, бо саме пташина голова із довгим гачкуватим дзьобом і перука-хохолком ідеально підходила під задачу виглядати безглуздо. Можливо, це і не найбільш креативне поєднання, але це виявився ще той челендж – вигадувати неіснуюче створіння з нуля. Я сиділа перед списком із назвами і не знаходила в голові жодної думки. Чомусь мені здавалось, що уява має видати мені готове зображення просто так, без підготовки. Десь після години сидіння над чистим аркушем я вирішила, що найкраще, що я можу зробити, це почати скетчити хоча б вже існуючих тварин. І все спрацювало. 5-6 бобрів в різних позах, трійка кабанів, з десяток щурів, і мені вдалося нарешті змусити мозок працювати. Зі зміною підходу процес вигадування одразу ж зрушив з мертвої точки. Такий от маленький урок. Референси бувають потрібні навіть для неіснуючих речей. Можливо, особливо для неіснуючих. А розфарбовувати я сьогодні буду аквареллю, бо вона мені здається найбільш підходящою для створення цієї легкої і трохи дитячої атмосфери, все-таки абетку малюю. Основним кольором для абнуса я обрала блакитний. По-перше, щоб додати тварині більше пташиних рис, а по-друге, тому що уявляю абнуса тропічною твариною. Він живе у глибині тропічного лісу і харчується комахами, в основному тими, що ховаються під корою дерев. Довга шия і гачкуватий дзьоб дозволяють йому відривати шматки кори і діставатись до сховків комах без особливих проблем. Під час шлюбного сезону самці абнусів конкурують за увагу і прихильність самиць, тому й мають таке яскраво блакитне забарвлення із жовтим чубчиком і таким самим дзьобом. Самиці ж, мабуть, мають бежевий окрас. Вони не мають чубчика і жовтого малюнка на хвості. Я кажу «мабуть», бо підтверджених свідчень зовнішнього вигляду самиць абнусів майже не існує, надто вправно вони ховаються. Але добре, що тепер ми хоча б знаємо, як виглядають самці абнусів.
Друга тварина має назву Борбог. Звучить як один з богів із псевдослав'янської мітології, але в той бік я не заглядатимусь. На мою думку, борбог – це доволі велика, масивна і сильна тварина. Будовою походить на орангутанга чи горилу. Але морду має схожу на кабанячу, і замість лап у нього по парі кабанячих копит. Тому що кабани також сильні і масивні, а також тому, що перша половина назви – бор звучить майже як англійська назва для дикого кабана. Ще я вирішила додати борбогу роги, бо роги – це потужно. Але роги борбога маленькі, бо хоч він і може здаватись загрозливим, насправді це лише фасад. Борбог – тварина розсудлива, спокійна і ніколи не нападає без потреби. Він радше займатиметься своїми борбоговими справами весь день, ніж дурно витрачатиме енергію на гонитву за якимись гризунами чи жабами. Та краще його, звісно, не провокувати, бо відсіч недокучливим істотам він дати в змозі. Шерсть має жорстку, як і його кабанячі родичі, але от окрас у нього більш незвичний. Чи то мені мітологічна частина в голову вдарила, чи то думка, що борбог має бути болотяним звіром, але колір для шерсті я обрала мутно-жовто-зелений. Не те, щоб борбогу треба сильно маскуватись в болотяній місцевості, просто він не сильно любить виділятись і привертати до себе зайву увагу випадкових мандрівників. Йому ніяково перед камерами, бо не раз бувало таке, що його фото у неприглядному світлі з'являлось у наукових примірниках, напівлежачи, після двох-трьох втоптаних кілограмів лохини, ніби він ледво якесь, а не працьовитий і чесний звір. Кому б таке сподобалось? Тому і будує собі житло борбог в основному у заростях очерету, де можна дозволити собі трішки відпочити після важкого дня без зайвих засудливих очей. Тому закінчую малюнок і полишаю борбога насолоджуватись валянням в очереті. На літеру В у нас ватут. І з самого початку мій мозок сфокусувався на асоціації з словом «батут», і я не сильно з ним сперечалась. Адже не всі вигадані тварини мають бути сумішшю двох-трьох існуючих тварин. Явища чи предмети теж підходять непогано. Я собі уявляла оці великі надувні батути із гірками і сходами. Але потім в голові виник образ звичайного батута, такого на пружинах із захисною сіткою, і бачення прийшло до мене. Отже, ватут, або ж, якщо по-науковому, ватут-жабоїд, це хижа тварина. Ватут має коротке циліндричне тіло із натягнутою пружинистою шкірою на спині. Її він використовує як пастку для своєї здобичі. Маленькі довірливі жабки та дрібні савці застрибують на шкіру ватута, послизаються, втрачають баланс, і в цей неприємний для них момент ватут ловить їх своїми хеліцерами, тобто щупальцями.
Жабоподібні ноги дозволяють ватутам копіювати манеру стрибків жаб, що, в свою чергу, надає їм змогу селитись поблизу річок і не викликати у жаб та ропух жодних підозр. Ватут має дві пари очей, які допомагають йому краще орієнтуватись у темряві. Взагалі, основний час активності ватутів – нічний. Вони ведуть одиночний спосіб життя. Забарвлення ватутів також максимально пристосоване для вдалого полювання. Вони особливо не вирізняються серед рослинності річок та озер. Їхнє тіло має сіро-блакитний відтінок та зелений візерунок, що допомагає зливатись з оточенням. Спинна пастка ватутів зазвичай темно-синя, зі світло-зеленими плямами, що нагадують невеличкий ставок, хоча трапляються особини і без цього характерного малюнка. Вважається, що таке забарвлення не просто допомагає у маскуванні, а ще й слугує певною приманкою для жаб, плазунів і дрібних гризунів. Бо знуджені довгим і одноманітним днем тварини мають величезне бажання просто відволіктись і пострибати на батуті. На жаль, часто це виявляється ватут. Г. Гридіїк. Гридіїк – це, очевидно, гризун. До того ж доволі великий, як бабак або навіть бобер. Гридіїк надто нагадує мені своїм звучанням слово «жадібний» англійською мовою – «greedy». Але жадібний – це трохи образливо, тому я обираю для опису слово «запасливий». Це те, як можна охарактеризувати цю тварину. Гридіїк має на своїй спині голки, які добре допомагають йому захищати свої запаси їжі. І це все ще не жадібність, це необхідна поведінка для успішного виживання. Крім цього, у нього свиноподібне рильце, яке дозволяє йому підривати ямки під корінням для своїх сховків. Гридіїк веде нічний спосіб життя, і хоч його очі великі, зір у нього слабкий. Але це компенсується ідеальним слухом і нюхом. Це доволі лякливі тварини, живуть в основному глибоко у лісах. Але останнім часом їх все частіше можна зустріти поблизу людських домівок, особливо біля фермерських угідь, бо основним раціоном гридіїка є насіння і ягоди. У гридіїків дуже рідкий волосяний покрів тіла, шерсть світла, коротка і дуже м'яка. Своєю структурою нагадує тонке людське волосся. Це робить їх вразливими до різких похолодань, тому, окрім запасів їжі, гридійки часто збирають і запасаються пухом, який під час літньої линьки скидають різні тварини. Його вони зберігають у своїх норах до періоду зимування. Мають повністю лисий хвіст світло-персикового кольору. Хвости у них довгі, майже вдвічі довші за довжину тіла. Це потрібно для кращого балансування, а також хвіст може допомагати гридійкам відбиватись від зернокрадіжників. Вони загрібають під себе їжу, скручуються в клубок, виставляють свої гострі, як леза, колючки і б'ють хвостом на звук все, що хоче наблизитись до їхніх скарбів.
І хоч спосіб життя гридійка в основному зосереджений навколо збирання і зберігання їжі, а своїм рильцем він схожий на професійного поїдача, насправді він не схильний до переїдання і завжди знає, скільки йому треба їжі для насичення. П'ятою у списку стала гунья. Я не мала чіткої асоціації для цього виду тварин. Я просто відчула, що гунья має певне сходство одночасно із посумами і геконами. Вона має гнучке і спритне тіло, що має ознаки обох тварин. Гунья має малесенькі волоски-гачки на подушках своїх пальців, які дозволяють їй прикріплюватись до поверхонь і пересуватись навіть головою вниз. Завдяки цій їхній властивості дитинчата гуньї чіпляються на спину матері. Хвіст гуньї сильний і чіпкий. Він стає додатковою страхувальною системою, коли лапки зайняті пересаджуванням дітей з поверхонь на спину. Такий спосіб пересування – це улюблена розвага дитинчат, а деякі особини навіть у дорослому віці бувають не проти проїхатись на чужій спині. Це дуже витривалі маленькі тваринки, за день вони долають великі відстані. Немає достовірних свідчень, чому саме вони це роблять. Можливо, готуються до марафону, а можливо, просто люблять змінювати обстановку. Через це вони не мають чітко визначеної сфери поширення. Сьогодні вони живуть у вологих лісах, а завтра у найпосушливіших пустелях. Забарвлення у гуньї може бути дуже різноманітним – від приглушеного майже сірого кольору до яскравих відтінків помаранчевого та червоного. Ця особливість досі викликає багато дискусій, бо дослідникам поки не вдалося виявити чіткої залежності між кольором шкіри гуньї і її місцем проживання, харчуванням або способом життя. Довгий час вважалось, що гуньї змінюють свій колір як хамелеони, але із приводу цього питання врешті серед вчених поки що немає консенсусу. І все ж найчастіше в природі можна помітити саме червоно-фіолетову гунью. Найбільш правдоподібна гіпотеза пояснює це тим, що такі яскраві кольори сигналізують хижакам про отруйність, що є правдою і неправдою одночасно, бо деякі особини справді мають велику концентрацію токсинів у шкірі, а деякі взагалі жодних. Тож, сподіваюсь, з часом про гунью з'явиться більше підтверджених даних. Д – це допомога і донат українському війську. Абсолютно невигадані і найсправжнісінькі. Сьогодні я хочу підтримати збір на потреби 425-го окремого батальйону безпілотних систем. І закликаю це зробити і вас. Кожна ваша гривня допомагає нашим захисникам отримати більше і краще спорядження. Посилання на банку можна знайти під відео.
І повертаємось до вигаданих тварин. Диїд став шостою твариною абетки. Асоціація дід і диїд була неминучою. А також диїд трохи звучить як одуд, тому, як і одуд, диїд – це птах. Старий птах, древній, такий, що ще динозаврів бачив. Зовнішній вигляд диїда не є надто оригінальним. Він відноситься до родини яструбових, тому має схожу із грифами тілобудову. Але має і особливість, характерну тільки для диїдів – довгий направлений вниз дзьоб і довгу пір'їну борідку. Диїд в цілому малоактивний птах. Він є некрофагом, тобто харчується падаллю, і якщо іншим падальникам доводиться багато кружляти у повітрі у пошуках поживи, диїд натомість часто обирає собі домівку-спостережний пункт, де й проводить більшість свого часу у очікуванні їжі. Диїд харчується дуже рідко, місяць і більше він може обходитись зовсім без їжі. Тому більшість часу диїд економить енергію і спить. Але сон має дуже чуйний, навіть найменші звуки оточення не лишаються непоміченими. Пір'я на тулубі у диїда дрібне і дуже щільне, темно-синього кольору. Крила і голова у диїда сіро-блакитні. Здалеку таке поєднання може нагадувати людину у сорочці і шерстяному в'язаному жилеті. Дзьоб та довгі кігті диїда тільки виглядають загрозливо. Насправді ж диїди рідко беруть участь у бійках. Вони дуже горделиві, ставляться до інших тварин і птахів зверхньо і віддають перевагу просто не звертати увагу на порушників їхнього спокою. А їхня борода служить додатковим сигналом для інших тварин, що диїд – це поважна істота, яку краще не чіпати. Гніздяться вони в горах, на скелях. Там більшість часу і очікують на здобич. Але влітку перелітають до болотяної місцевості, де більшість часу сидять занурені в торфяній грязі, виставивши лише очі та дзьоби. Також в цей період їх можна помітити поблизу осередків борбогів. Між цими двома видами давно помічено дивний ритуал. Вони обережно пересувають дрібні камінці по рівній поверхні, вигукуючи щось при появі певних комбінацій. Вважається, що така поведінка використовується як встановлення ієрархії в межах спільної території. Е. Егруп. Егруп – це доволі велика лісова тварина. Його розміри можуть сягати 1,5 метра. Передні кінцівки довші та сильніші за задні. Завдяки потужним, добре розвиненим пальцям егрупи легко чіпляються за гілки, пересуваються по деревах та дістають горіхи і шишки, які і є основою їхнього раціону.
Егрупів дуже важко класифікувати через їхні унікальні характеристики. Егруп має ознаки одночасно приматів, лінивців та їжаків. Голова у егрупів невелика, очі також маленькі і майже сліпі, проте це компенсується чудовим слухом. Голова і спина егрупів вкрита твердими і дуже колючими голками. Подібно до їжаків, егрупи здатні скручуватись або ж згруповуватись у клубок. На деревах ця здатність використовується нечасто, але у випадках, коли егрупи змушені спуститись на землю, голки стають ефективним захистом від хижаків. Живуть егрупи у хвойних лісах. Взимку вони часто збираються невеликими групами ближче до стовбурів сосен для того, щоб погрітись одне об одного. Там вони люблять, так би мовити, зависнути компанією друзів. Їхнє забарвлення ідеально підходить для маскування серед хвої, шерсть світло-зеленого кольору, а голки мають насичений темно-зелений відтінок. Це дозволяє їм у разі небезпеки просто прикинутись однією з гілок сосни. Працює майже бездоганно. Егрупи ведуть переважно денний спосіб життя. Саме в світлий час доби вони у пошуках їжі найактивніші, якщо так можна сказати про цю не дуже активну тварину. Вони повільно, але впевнено пересуваються гілками, уважно обмацують поверхню і збирають шишки та випадкових комах, що трапляються під лусками. Ніч же вони проводять здебільшого нерухомо. Більшість часу вони сплять, але дуже чуйно. Спускаються з дерев егрупи рідко. Вони без проблем пересуваються по землі завдяки своїм сильним переднім лапам, але не сильно люблять перебувати внизу. Там вони нікого не знають, там шумно і постійний трафік із різних тварин і комах. На дереві ж потурбувати може хіба білка. Але вони так часто впускають горіхи і шишки і гублять їх в шерсті егрупів, що така взаємодія егрупів зовсім не засмучує. До того ж, іноді послухати якусь більчачу вигадку теж буває не зайвим. Під таке ще й засинається краще. На літеру Є у нас Євген. Серед згенерованих іншими людьми абеток було достатньо смішних і дивних варіантів на цю літеру, але Євген став найбільш несподіваним. Тому в моїй абетці буде Євген. Я не хочу образити жодного існуючого Євгена, як це зробив ChatGPT, тож в моїй абетці Євген – це просто хлопчик. Восьмирічний хлопчик на літніх канікулах. Він тут не випадково, як дехто може подумати. Насправді Євген тут, тому що його найбільша мрія – це стати зоологом. А якщо точніше, то орнітологом. Ще минулого року Євген хотів знайти і описати живого динозавра, але тепер він вже не такий малий і знає про той астероїд. Тому він вирішив зосередитись на найближчих родичах динозаврів – птахах. Бабуся з дідусем Євгена тримають у себе на подвір'ї з десяток курей, і хлопець пробував записувати поведінку цих птахів в свій польовий щоденник. Але якось півень клюнув Євгена в ногу, і дослідження поки що стало на паузу.
Євген насправді дуже боїться дикої природи, але одночасно з тим вона його захоплює, тому він має в своїй колекції вже 5 енциклопедій, повний зошит на 36 листів із засушеними квітами і туристичний рюкзак на 12 літрів, з яким дуже зручно ходити в походи. Ну, мабуть, зручно, бо це поки що перший похід в житті Євгена. Раніше він ночував у наметі тільки на подвір'ї бабусі і дідуся. Цього ж разу батьки повезли Євгена до одного з пляжів річки Інгулець, де вони розбили невелике наметове містечко. І за перші декілька годин Євген не тільки зміг допомогти у встановленні намета і збиранні дров для вогнища, але й встиг побачити і трошки замалювати у свій щоденник сіру чаплю. Як стемнішає, батько запропонував Євгену піти до водойми із ліхтариками і пошукати ватутів. Євген, нажаханий такою перспективою, все одно погодився, тому що наукові дослідження вимагають хоробрості, а ще тому, що Євген дуже сподівається побачити затлю. Це птах такий нічний, він якраз має гніздитись десь поблизу. Євген про цих птахів в енциклопедії прочитав. Але це вже на майбутнє спойлер. І остання на сьогодні тварина – це тварина на літеру Ж – жумпак. Його обличчя я навіть не вигадувала, я побачила його одразу. Жумпак має маленьку верхню щелепу і дуже яскраво виражену нижню. А от визначитись із тілобудовою було значно важче. Жумпаком міг бути хто завгодно – плазун, динозавр, птах, але жумпаком виявився морський глибоководний чи то хробак, чи то вугор. Жумпак має довжину від 30 см до 1 метра, його тіло пласке і гнучке. Має дві пари нефункціональних плавників, які є рудиментами. Існує думка, що мільйони років тому, в процесі виходу життя на суходіл, жумпаки просто розвернулись і пішли назад в море. І не просто назад, а на ще більшу глибину. Тому зараз вони пересуваються у воді виключно за рахунок тіла, без допомоги плавників лапок. Вздовж хребта у жумпаків розташовані невеликі вирости. Як і плавники, ці вирости абсолютно беззмістовні, хіба що, на думку жумпаків, вони виглядають стильно. Жумпак живе на таких глибинах, куди сонячне світло майже не проходить, тому тіло жумпаків темно-фіолетового кольору із напівпрозорим животом. Це добре маскує їх від хижаків. І попри те, що і сам жумпак виглядає як типовий морський хижак, харчується він не іншими істотами. І навіть не водоростями. На таких глибинах їх просто не водиться. А харчується він світлом, яке він краде у риб-ліхтарів. В процесі перетравлення краденого світла очі й живіт жумпака на короткий час теж починають світитись. Хоча він і є нападником, йому також часто доводиться і захищатись.
Для захисту він використовує унікальний метод занудження. Це дуже складний підхід, але якщо описати коротко, то полягає він у тому, що жумпак у разі небезпеки починає активно і монотонно мямлити і бурмотіти. Це призводить до повної втрати зацікавленості хижаків і їхнього відступу. Для закріплення ефекту жумпак переслідує агресора, підвищуючи інтенсивність мямлення. Повторних нападів одним і тим самим хижаком донині не було зафіксовано. Тож, такою вийшла моя перша частина української абетки. В наступній частині ще буде затля, йолик, мюнка і ще купа дивних невідомих істот. А мені було дуже радісно знову створювати щось нове після довгої перерви. Тому дякую за перегляд, підписуйся, став лайк і побачимось у наступному відео.